Друзі мої, всім добрий день. Сьогодні в нас друге липня, вівторок. Це південь України, жара, жара на дворі неймовірна. Я йду на дачу, йду на дачу, дорогенькі мої. Сьогодні в нас має бути вода. Треба трошки понабирати і в бочку, і полити рослинки. Ви знаєте, зав'язуються помідори, такі вже непоганенькі. Але така спека, я переживаю, що вони можуть попектися. Іду потихеньку, маю з собою холодненького компоту і йду собі, нікого не трогаю. <laughs> Ну ось, дорогі мої, сьогодні ще маю готувати посилочки, маю копати лілейники. Дякую, дівчата, хто в мене замовив лілейники. Викопаю вам сьогодні свіженькі, постараюся відправити сьогодні. Якщо вже не хватить у мене часу, то тоді я відправлю ранком завтра. Дівчатки мої дорогенькі, я вам все покажу, розкажу, що там, як там. Дякую. Все, побачимося на дачі.
Ну ось, вечеряють. <laughs> Вечеряють манюсики. І мама прийшла, і мама, і мама. Заїньки. Да, Мурочка, да. Всі вечеряють. І одной китеньки два, і другой китеньки два. Всі вечеряють. Пусістенькі такі, пусісті. О, іди, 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 іди. О. Кушайте, кушайте. Мама наблюдає, ось мама наблюдає. Мамочка наблюдає, да. Ось, вечеряємо. Дівчоночки мої, дивіться, ми пакуємо вам посилки. Дивіться, які помощники в мене. Куча. Ви бачите, що без, без цих помощників я би навіть не справилась. Ось, дорогі мої, я, значить, вам приготовила отакі е, кущики, дивіться.
Отакі поділочки. Все залежить від сорту. Є сорт мощний такий, є сорт меншенькі поділочки. Все залежить від сорту, чи він маленький, чи він великий. Отакі я зробила е, бірочки, бачите? Е, порізала пляшечку таку від напою. Е, і такі от понаписувала вам. Ось це в мене такий великий заказ. Ось є середній і є менший. Трьом дівчаткам я сьогодні зробила. Викопала. Зараз заберу додому, зроблю там, постараюся лишити хоча б потрошки бутончиків, зроблю таку тубу кожному. І раненько, завтра раненько вранці я відправлю, дорогі мої дівчаточки. Так, а ще там хто мене запитував, і хотіли дівчата ще теж багато. І я сьогодні приїду додому, бо зараз на велику буду їхати. Приїду додому і всім відповім. З, з кожним спишуся. Ну, ось мої дорогенькі. Отакі поділочки, отакі рослинки, отакі. О, все пообираю, все, бачите, все попідписувала. Дівчата, я на кожне замовлення кладу подаруночок. Ось, бачите, ось подаруночок, ось подаруночок. На кожне замовлення кладу подарунок. І ось подаруночок, і ось тут у дівчаток подаруночок. Ну, все, мої дорогенькі.
Друзі, почали квітувати гортензії. Завтра, я сподіваюся, у мене буде більше часу, бо сьогодні ще в мене вода була і я поливала, бігала зі шлангами туди-сюди. І я вам розкажу про свої гортензії, де яка, ось які сорти в мене є. Дивіться, у мене багатенько. Є вже отакі, дивіться, як мережево. Гляньте, які гарні. О, дивіться, починають усі. Є давно квітують. Це Red Wild. Давно вже, бачите, вже, мабуть, з місяць.
Друзі мої, я щиро вам вдячна, що ви до мене завітали. Е, ну що, я сьогодні бистренько, бачите, що могла, вам показала. Е, сьогодні дуже насичений день. Е, мало того, що я <laughs> пішком ішла далеко. Далеко до дачі, з, з міста до дачі далеко. Хто зі мною на каналі, той знає, що е, не було на чому їхати, то я йшла пішки. І з поливом полить хотілося рослинки, тому сьогодні отаке коротеньке відео. Завтра, якщо в мене буде більше часу, я вам розкажу про свої гортензії. Дорогі мої друзі, я бажаю вам здоров'я, я бажаю вам всього-всього найкращого. Я щиро дякую, що ви заходите до мене, що ви мене підтримуєте. Не жалкуйте, ставте пальчик уверх, я вам буду щиро вдячна. <laughs> Ось, мої дорогенькі, я буду збиратися, вже темніє, мені ще до города далеко. Все, бувайте здорові, пока-пока.